Повертайтеся живими. Да, діти?
А що ви передаєте? Для кого ви передаєте, народ?
Для воїнів АТО.
Для яких солдат?
Для наших захисників.
А в когось є знайомі там?
У мене батько в АТО.
Батько в АТО, так?
Да.
Ясно. А ну, до вас якийсь зворотній зв'язок приходив? Ви вже не перший раз передаєте?
Ми писали листи тільки в АТО.
Ага, зрозуміло.
Ми гроші відсилали воїнам, які дуже сильно поранені.
Ми вже всі писали всі класи, але ще не приходила відповідь.
Один раз, другий, да? Два.
А що вам приємно взагалі буде, якщо вам щось напишуть?
Ми чекаємо.
На відповідь.
Окей, а хто з вас писав листи туди?
Всім писали.
Окей, а що ти написала?
Я написала, я їм побажала повернутися живими, здоровими до своїх родин.
А ви, дівчата?
Вони трималися. Да. Ми їм побажали всього самого-самого найкращого.
Головне,
ми віримо в них.
Да.
Мирного неба над головою, щоб вони повертались додому.
Швидше повертались.
Аби живими були. Слова подяки за те, що вони нас там захищають зараз.
Що писала?
Поверталися живими до нас.
Хлопці теж, да?
Хлопці, що ви писали?
Успіхів!
В якому сенсі?
Да?
Ну, успіхів, удачі, наснаги.
Щоб поверталися додому і лише з перемогою.
Слава Україні!
У нас проходить акція до кінця грудня, ну, в принципі, мабуть, ми цю акцію будемо продовжувати від долоньки до долоньки, де кожна людина може зібрати посилку для солдата.
Хто зібрав ці посилки?
Ці посилки зібрала гімназія Короткова, тобто Пролісок. Це вже неодноразово. Перед цим вони збирали дуже багато посилок, ми їх відправили в 34-й та 42-й батальйон територіальної оборони. Ці посилки, скоріш за все, ми вже наступного тижня відвеземо в 28-й батальйон територіальної оборони. Це Одеський, але там знаходяться наші кіровоградці. Передають вони солодощі, теплі речі. От, наприклад, крайнього разу, коли ми відвозили, там були теплі в'язані шкарпетки, шапки були, светри, солодощі і листи. Символічно, як посилка, так, щоб людина отримувала, той один солдат ту посилочку відкрив, він відчув зв'язок з домівкою, він відчув, що про нього не забули, він там прочитав листа, діти кладуть якісь оберіги.
Що зазвичай взагалі має містити посилка або може містити?
Певного набору немає, там рекомендуємо чай, каву, так, солодощі, теплі якісь речі, малюнки, оберіги, тобто все те, що потрібно для наших солдатів. Найбільше зараз хлопці потребують це дійсно теплі речі, це шкарпетки, це шалики, це те, чим можна зігрітися. Чай, кава, солодощі, будь-які теплі речі, піддівка.